Тетяна, мене цікавить, де зараз перебуває особа, яка називає себе міським головою.
Які питання? Кінець робочого дня.
Тетяна, ви знаєте, що в нас пару днів назад були обстріли, в неї нема кінця робочого дня. Вона присягу прийняла, вона на роботі 365 днів. Це не рай, а це посада. Будь ласка, повідомте їй, що прибули люди, а саме прибула громадянка Світлана Олексіївна Мазурук. Мій чоловік подавав заяву на отримання матеріальної допомоги 14.05.25, сьогодні вже 30.05.25. Матеріальна допомога йому не виділилась. Йому необхідні передбачені ліки. Він вимагав 46 тисяч 155 гривень, щоб пройти курс лікування. Пройшло вже 2 тижні. Вона його життя і здоров'я залишила в небезпеці. Хай прибуває сюди для вирішення ситуації негайно. Будь ласка, скажіть їй, що в неї посада, а не рай, так як вона собі уявила. Ми її на місці чекаємо.
Дивіться, вон міський голова прийом веде.
Тетяна, ви почули мене? В неї немає прийому. Вона склала присягу, вона на роботі 365 днів. Якщо ви мені відмовляєте, скажіть, я вам відмовляю. Я буду щодо вас звертатися до уповноважених осіб і заяву про вчинення злочину. Все. У вас немає вихідних. Ви на роботі 365 днів. Ми чекаємо. Добрий день, Ірина. Почекайте, Ірина, ви на роботі, ви не маєте права собі ходити. Вас тошнить чи вас що? А ви, Ольга, чого посміхаєтесь? Вам весело? Чого ви тікаєте від людей, Іра? Скажіть, чого ви тікаєте від людей? Ви на які... У вас немає закінчення, ви на роботі 365 днів, вона тікає. О, показую люди, закрила двері на ключ. Нічого, все зафіксовано, зараз будуть всі. Закривайтеся. Ми чекаємо. Я вас теж, будь ласка, повідомляю, що повідомте Островську, що прибули люди.
Дивіться.